Журабек, где служишь? Какая часть? Полк?
71-й полк, 3-й батальон, 4-й рота.
Кадельник Віктор Володимирович, позивний «Батя», посада головний сержант роти. На даний час вже старший сержант.
Я Ганчовський Андрій, я є солдат.
У нас зранку був вихід, прогулянка, так скажемо, що для перевірки отої вулиці, отого села, на перевірки підвалів, будинків, на рахунок ДРГ, на рахунок, ну, місце, де можна дислокацію зробити своїх хлопців. По тому, що ми вийшли зранку, проходилися і побачили так підозрілий розбитий будинок, де там були такі сині двері, але вони не настоячі, а так було, просто вони приперті до якогось там, до стіни. Побратим сказав йому, ну, просто мене прикрити, і я пішов туди. І побачив, ті двері відкинув, і побачив там оцього підара.
Четвертая рота. Хорошо. Кем твоя должность?
Ну, сейчас по дороге как называли это? Стрелец?
Стрелец, да?
Да.
Стрелец. Стрелец.
Штурмовик, короче.
Штурмовик-стрелец.
Я прикривав, я стояв на дорозі якраз, прикривав, розглядав, щоб ніхто не вийшов, не постріли до нас не стріляли. І я дивився, що якраз мій побратим щось знайшов і почав спілкуватися. І мене кличе, щоб я підійшов, побачив, зразу навів на нього. І мій побратим якраз почав дивитися, його розшукувати, що він має зброю, чи має, і що по кишенях.
Тримали його під прицілом, він просто хотів сунути руку в карман, типу щоб гранату достати. Я йому приставив зброю ну, так, на скроню ззаді, щоб він не рухався. Він просто підняв руки і поставив руки на стіну. Я йому сказав, щоб поставити руки на стіну, інакше він буде розстріляний.
Почали його питатися, що, де, як. Він, як завжди, почав розказувати історію, та я недавно прийшов, мене заставили, мене змусили, питався, з ким він був. Він казав, що його напарник другий був, то попав на розтяжку, він підірвався, а він якось там казав, що поранений. Ми дивилися, там нелегке була нога поранена, що він міг якраз йти, це нам добре було.
Сколько времени служишь? Когда призван?
Полтора месяца где-то.
Февраль 2024 года, да?
Да.
Февраль 24-го. Понятно. Сам откуда?
Ну, родился в Таджикистане, Последние 10 лет уже в России, россияне.
І почали обшукувати, допитувати його, де зброя, де це. Він сказав, що десь зброю викинув, загубив. Рації теж не було в нього, лише один телефон, дві гранати і два магазини. Це було населений пункт Роботіно. Якраз крайня вулиця Роботіно, де вони заходять, ну, обично там заходять або ДРГ, або заходять, ну, типа для коректировки, для чогось от такі. Вони туди приходять. І ми тоді його забрали в нього цей, скрутили руки, побратим прикривав. І ми скрутили йому руки і бігом туди побігли, бо дуже, дуже був обстріл великий.
Чем занимался в России?
Стройки работал.
Стройка. Понятно. Ну, такие дела. Где взяли в плен?
Где я был вот здесь?
Работино?
Работе, да.
Работино. И заходили группа, сколько человек было?
И я раненый был, блин, это, в окопе лежал, короче, они взяли.
Раненый. А группа, ну, с тобой заходила?
Двое нас было, да.
Двое? А тот друг второй что?
Ну, не знаю, то ли растяжка, то ли мина, короче, взорвался. И
Взорвался. Ты остался один.
я раненый, он погиб, да.
Какая задача была?
Зайти в позицию, там 2 дня, 3 дня ждать, короче.
Ждать 3 дня. Зайти и удерживать позицию.
Какую позицию, я не знаю, да.
Ага.
Просто ми пішли, мали витягувати його тоді зранку, зразу на івак туди передати хлопцям. Але не вийшло за обставин, що великі обстріли були. І ми його забрали в укриття, і потім на вечір вже передали другим побратимам, і вони його вже супроводжували сюди на місце до нас, вже в тил.